Привіт вам всім, друзі! Накінець. Накінець це здійснилося. чотири на три – дванадцять, тринадцять. Значить, що дванадцять, чотириста вісімдесят, п'ятсот мілілітрів і одна десь сімсот. І ось це залишилося. Можна було взяти ще літрову банку закрити, але я думаю, я вже половину тут, ну не половину, але третю частину від цього я вже з'їла з хлібом. Їсти хочу, не мала часу навіть. В два прийоми варила, тому що немає такої кастрюлі. Два з половиною кілограма помідорів, пів кілограма моркви, пів кілограма яблука, цибуля і так далі. Перець болгарський, і воно немає в мене такої кастрюлі. То я варила в два прийоми. І ще зварила, по тим часом, поки це варилося, ще зварила дві баночки варення. Варення зварила е, одна груша, два яблука і сливи. І таке, бачите, тут не хватило. Ну нічого, я його з'їм, нічого страшного. Трошки до, до верха не хватило, але оця дуже повна. Треба було цю не таку повну. Ну, що вже зробила? Це мені. Я дуже люблю солодке і чим покупляти. Мало проварила, тако закипіло, проварила, я його залишила, потім трошки довше проварила, залишила. І третій раз проварила і закрила, і все. І буду собі мати до чаю, до кави з своїми хлібцями чи з хлібчиком. Ось такі справи. Так що я довольна. Рецепт можу написати в описі під відео, якщо хочете. Непогана аджика, але я ще буду робити таку саму порцію, напевно, ще не вар... без моркви, без яблук, без цибулі. Цю ж аджику можна і в борщ, і куди хочеш, і в голубці. А я буду таку хочу зробити натуральну, баночок шість в холодильнику, щоб була без не варити, таку, щоб вітаміни, вітаміни. І одну зроблю, щоб проварю трішки, там півгодинки. Паприка два кілограми, там іде, по-моєму, помідори два з половиною, чесник, трошки солі, олії. Ну, коротше. Так що показала вам свою працю. З десяти ранку, зараз п'ять. Катастрофа.